Пам'ятаєте, у книжці за старих іще часів, по засніжених доріжках серед велетнів дубів, по доріжці ген на схід йшов старенький сивий дід. У нього дрова закінчилися, вдома всі чомусь ураз. Баба гонить діда з двору. Діду, з печі швидко злазь, та скоріше в ліс іди, і побільше дров ти звідти, любий діду, принеси. Дід з печі її благає. Бабо, там такий мороз. Баба ж втім наполягає. Діду, діду, ти помовч. Думав би ти, діду, влітку, тоді б дрова заготовив. А то, бач, тепер мене оцей ледар засоромив. Не здається старий дід. Та навіщо той похід? Там мороз такий тріскучий. Це дід у мене балакучий. Одягайсь, ледащо мій, чимчикуй у ліс мерщій. Якщо я зараз поїду, будеш у мене без обіду. Та я ж, рідненька, їду, їду. Як це буду без обіду? Дід у ліс ось заїжджає, поруч песик шкутильгає. Холод, вітер дошкуляє, та для діда не біда. Розігрівся він від праці, цуценя допомага, ті дрова, що дід рубає, він у в'язочки складає. Нарубали повну в'язку. Дід так руки натрудив, що й не счувся, як у лісі рукавичку загубив. Ось плигає по доріжці жабка скрекі. Ква-ква-ква, на доріжці рукавичка. Подивись, які дива. Ох, яка ж вона тепленька, рукавичка ця сіренька. Хоч погрію в ній я лапки, бо замерзла мала жабка. В рукавичку скік вона, так нагріюсь швидко я.
Шкряботушка, сіра мишка бігла лісом тим, коли бачить, рукавичка сіра на доріжці тій лежить. Хто тут є у рукавичці? Ви пустіть мене погрітися, бо замерзли ніжки, вушка, можу я і застудитися. Жабка їй відповідає. Люба мишко, ква-ква-ква, ви заходьте у рукавичку, шануватиму вас, як сестричку. Лісом скаче сірий зайчик, сірий зайчик-побігайчик, рукавичку в лісі бачить. Зовсім я вже замерзаю, застудився, мабуть, чхаю. От такої. Добрий дім, хвостика погріти б в нім. Хто вже встиг тут оселитися, чи дасте мені погрітися? Жабка каже. Скреки я, а це шкрябушка. А я зайчик сірі вушка. На барабані вмію грати, буду вас розвеселяти. Ну, заходь, наш любий зайчик, сірий зайчик-побігайчик. Спершу будемо ми працювати, потім можна й заспівати. По доріжці біля річки бігла лісом тим лисичка і натрапила руда на теплу сіру рукавичку. Що за диво, рукавичка, тут погрітися б лисичці. Ой, а тут хтось є? Не лякайте так мене. Жабка каже, скреки я, а це шкрябушка. А я зайчик сірі вушка, на барабані вмію грати, буду вас розвеселяти. А я лисичка, рудий хвіст, неабиякий маю хист. Що за слово я не знаю, але дійсно хист я маю. Мишка каже, ха-ха-ха, розсмішила нас руда, лиска хитра голова. Ох, і хитра, добре йди, вже й ти до нас сюди. Влізла хитра та лисичка, потіснилися у рукавичці.
Вовк невдовзі лісом йшов, рукавичку теж знайшов. Егегей, хто вліз у рукавичку? Жабка, мишка і лисичка. І, звичайно, сірий зайчик. Сірий зайчик побігайчик. Добре б і мене впустити, хочу лапки я зігріти. Дошкуляє хугата, змерз до кінчика хвоста. Та і віримо, і знаємо, як мороз цей дошкуляє нам. Тож заходь, наш любий братик, будеш нам допомагати. Тут біжить іще кабан, звуть його Кабан і Клан. Хро-хро-хро, у рукавичці, може, я знайду травичку? Хро, ворушиться вона. Хто тут є, відповідай. Жабка раз, а мишка два. Лиска хитра голова. А чотири зайчик сірий. П'ятий вовчик, братик там, а хто ти? Кабан і клан, буду шостим другом вам. Як у бурю ліс шумить і довкола все тріщить. Хто ж це там отак реве? То ведмідь по лісу йде. Рукавичка, обана, а чи влізу в неї я? Ех, якби у ній погрітися, щоб мені не застудитися. Ой, ворушиться вона. Хто тут є, відповідай. Жабка раз, а мишка два. Лиска хитра голова, а чотири зайчик сірий. П'ятий вовчик, братик там, шостий це кабан і клан. Ну, а я ведмідь. Влізли і мене впустіть. Рукавичка ж геть мала, хоча б не луснула вона. Влізу якось же, зумію. Йди, ну що з тобою вдієш?
Друзям затишно, тепло, хоч і тісно, все ж добро. Влізли звірі цілих сім, місця вистачило всім. Дід тим часом оглянувся у кишеню й схаменувся. Рукавички десь нема, пошукати треба нам. Хутко я назад піду й рукавичку враз знайду. Рукавичка, ось вона. Хто тут є, відповідай. Жабка раз, а мишка два. Лиска хитра голова, а чотири зайчик сірий. П'ятий вовчик братик там, шостий це кабан і клан. Ну, а сьомий це ведмідь. Ти нам скажи заздалегідь, діду, що тепер робити, як без рукавички жити? Рукавичка то тепленька. Та скажу я вам, рідненькі, що не тільки в ній тепло, дружба ваша ось добро. Тож і грійтесь, і живіть, товариством дорожіть. Дід взяв дрова, щоб іти, бачить, цуценя біжить і до нього щось гарчить. Дід все зрозумів умить. Що бабуся мені скаже? Нічого, рукавички нові зв'яже.